Диски це вже якісь современні.
Це виходить репліка Мелані Фаб 70-х років.
Це що, в таких 70-х років вже рисував?
Дизайн, та.
Такий дизайн?
Все ж давно придумано.
Ти щось купляв таке, от якісь запчасти, коли так було тяжко знайти десь, не знаю, по Європі?
Дивись, молдинги хромовані я збирав по одній штуці 2 роки. Із рідких штук, яких типу немає там, ось тут є типу дві решіточки, яких практично типу не видно.
Да, бачу, бачу.
Типу, їх ні в кого немає. Ну, типу, теж ганявся типу 2 роки.
Вони відпадають.
І оці от хромульки всякі, типу, нюансики, ти просто весь час типу моніториш і треба шукати.
Фари ж прості, оригінальні.
Оригінальні. Це оригінальні, прям її заводські.
Ти по Європі катався?
Та, це trip ще до корони, 19 рік, я їздив ось сюди, в Балтію, на ось цей от фестиваль жуків. 4,5 майже вийшло туди, туди назад, на 3 сантиметрах кліренсу.
Це що ж за жалюзі тут? Це заводська якась фігня?
Це оригінальний аксесуар, який ти міг докупити у дилера. Що ти скажеш про вихлоп, а?
Ну, звичайна банка, як по мене.
Це банка від GTI-шки заводської, бо вона кругла. Ти подивись, як з цього ракурсу гарно воно елегантно типу торчить.